Медсестра – це перший помічник лікаря. Ця професія вимагає бути не лише професіоналом та знавцем своєї справи, а й людяності, розуміння та терпіння. Адже саме медична сестра здатна своїм словом та усмішкою допомогти хворому краще, ніж ліки. Так вважає головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер два Тамара Дубінець. Конкурс на звання кращої медсестри в закладі проводять вже більше п'яти років. Таку ініціативу схвалюють в управлінні охорони здоров'я Миколаєва. Цього разу з вісімнадцяти учасників до фіналу змогли дійти п'ять найсильніших конкурсантів. Саме вони і боролися за перемогу.
Для того, чтобы дойти до финала, участники вначале проводили конкурсы у себя, э, проходил отбор на уровне семейных амбулаторий, и потом уже те, которые вышли в финал, э, они получили задание э, в- предоставить э, свою теоретическую часть, практическую часть, домашнее задание.
У фіналі учасники демонстрували свої знання, відповідаючи на теоретичні питання. Також показували практичні навички медичної справи. Зокрема, Інна Баркова під пильним поглядом членів журі підготувала стерильний стіл та умовно врятувала іграшкову дитину.
На эпигастральную область. Кулак сжимаешь, ладошкой прижимаешь э, этот кулачок.
Олена Скорик показала, як правильно робити антропометрію новородженого. Також всі учасниці власноруч зробили агітаційні плакати та санітарні бюлетені. Всі вони висітимуть у медзакладах.
Дитячій амбулаторії, то наш санбюлетень ми у нас повішаємо, щоб діткам було і цікаво, і мами почитали, що є.
Найцікавішим конкурсом стали творчі завдання. Медсестри підготували різні номери, а члени журі та колеги подивилися на дівчат з іншого боку. Конкурсантки виявились дуже талановитими. Хтось читав вірші.
А хам он, наверное, такой от смущения, что сплетник, шагнувший ко мне на порог, возможно, по глупости разболтался, а друг, что в беде не помог.
Ксенія Гришина зробила антисалат, інгредієнти якого прості, але дуже корисні.
Лук, антибред, устраняет неадекватные мысли. И зеленый горошек, антигаллюциноз.
Інна Баркова та Олена Скоряк показали свої танцювальні таланти. Інна здивувала присутніх запальною циганочкою. А Олена Скоряк присвятила свій номер річниці трагедії на ЧАЕС та людям, чиї надії на щасливе життя через аварію не справдилися.
Лише мене. А як болить зимовий спокій нашого вікна.
Самое главное для нас – это их профессионализм, качество работы, э, качество оказания практических навыков, э, вот, э, как они могут быстро сориентироваться при м, э, в экстремальных ситуациях. Основное, как они правильно могут э, оказать неотложную помощь в тех или иных ситуациях.
Врешті переможницею стала Олена Скоряк.
Самое главное, ну, это быть человеком, это любить, понимать, как бы сопереживать.
А так, хороший коллектив и работать хорошо.
Я очень рада, что я приняла участие в этом конкурсе. М, Иногда нужно проводить такие мероприятия даже среди своего коллектива, своего учреждения. Поэтому я получила массу удовольствия и не, не важно, какое место, честно говоря.
Работа мне моя очень нравится, у меня очень дружный коллектив, они мне все очень помогали готовиться к конкурсу, я не ожидала такую поддержку.
Дмитро Тьосов, Наталя Паламарчук, Руслан Черняліс, М С Н.